Вперше турецький пластичний хірург Хакан Агір приїхав в Україну у дві тисячі сімнадцятому році. З цього часу він повертається сюди і безкоштовно допомагає українським маленьким пацієнтам. Консультує та оперує найскладніші випадки різних вад обличчя, голови та шиї, судинні мальформації, онкологічні пухлини, розщілини губи та піднебіння тощо. Усе це відбувається спільно з українськими фахівцями. І ось вже вкотре він знову прибув з благодійним візитом до Львова у Західноукраїнський спеціалізований центр.
Actually, uh, this is one of the
Одна з причин, чому я приїжджаю сюди, щоб надати високоспеціалізовану допомогу, тому що бували випадки, які дійсно я не можу сказати, що не зустрічались в моїй практиці, але бували дуже важкі новоутвори ділянки голови та шиї, чи важкі випадки вади щелеп, піднебіння, а також післяопікових рубців, які потребували специфічної корекції та додаткового пластичного супроводу.
Завдяки міжнародній співпраці допомогу отримують діти, яким відмовляли інші клініки. Серед таких донька Вікторії Тараненко. Жінка випадково дізналась про приїзд хірурга з Туреччини і врешті тут знайшла допомогу.
Ми дізналися в Закарпатті про нього у лікаря. Теж консультувалися і випадково.
Основну операцію доньці Вікторії вже провели в молодшому віці, але лікування триває і вада ще потребує корекції.
Пухлину вже видалили. Зараз буде робитися планова операція і потім іще дві будуть.
Протягом п'яти днів фахівцям вдалося проконсультувати півсотні пацієнтів з різних куточків України та ще більше десяти прооперувати.
Було декілька типів різних операцій, була важка злоякісна пухлина прооперована, планується також реконструктивна операція ділянки обличчя. Патологія різна, все, що стосується ділянки голови та шиї, та й не тільки, інколи бувають післяопікові контрактури інших ділянок тіла або потребують консультації щодо судинних мальформацій інших ділянок тіла.
Черговий приїзд турецького хірурга вже запланований, адже охочих потрапити на консультацію чимало.
Щодо операції все є розписано наперед, оскільки вже на наступний візит складено попередній список операцій, ми так працюємо завжди. Щодо консультацій ми не відмовляємо нікого.
Записатись на консультацію можна у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому центрі. Інформацію про наступний візит Хакана Агіра анонсують на офіційній фейсбук-сторінці лікарні. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.